Усім привіт, друзі! Сьогодні буде така трошки незвичайна така, такий відос. В ньому буде піднято декілька тем. Перша тема, що на болотах перестав працювати YouTube і такі месенджери, як Telegram, Viber і WhatsApp. Тобто санкції посилились і продовжують діяти, і кацапні просто перекрили кислород. Моя думка така, що по факту, особисто як для українського інтернет-медіапростору, нарешті, може, вже буде, як то кажуть, інтернет цей простір е, чистіший з приводу того, що українці будуть дивитися більш українського контенту, також будуть з'являтися в медіапросторі українському більше україномовних каналів, і вони будуть більше потрапляти в рекомендації і будуть мати в цьому велику перевагу. А то, що блокуються месенджери, ну, ці ж всі месенджери, там, WhatsApp, Viber, вони, ну, там, вони закордонні. Ну, це все, що в них тепер під забороною. Закордонні, ну, реально. Не зря ж бункерного карлика назвали долбойобом, як він це називає, влияние Запада. Типа, якщо вони там такі дохіра розумні, хай роблять все своє, роблять тупо у себе, що хочуть, хай користуються там Яндекс.Дзен, ВК Відео, ну реально, і, ну, якось, типа, просто, щоб уже, ну, типа, русні ставало набагато менше. Вот. І далі, люди, от, не ведіться на цю хуйню, типа, один народ, братський народ України, ніхера це не так, і не було так, і ніколи так не буде. Тому що у нас свій прапор, своя українська мова, свій герб, своя культура, ми з ними дві різні нації, дві різні країни. Також ще з першого січня, думаю, всі теж знають, що припиняється транзит москальського газу у Європу. Тож санкції продовжують діяти. Вот. Реально. А з приводу що всього українського, так я скажу так, у нас давно є дяка, є Донателло, там у нас, нам доступні платформи Payoneer, Patreon. Для нас нічого цього не заблоковано, тому ми можемо всім цим користуватись. Да, було колись часи, коли всі користувались Donation Alerts і всі сиділи в ВК. Чому? Та тому що просто так звикли, і, по-перше, що касається Donation Alerts, не було просто нічого іншого. Типа. Вот. Потім вже пішло розділення, коли з'явилась Дяка і Дан... ну, Донателло. Це дві суто українські платформи. А що стосується ВК, так всі давно вже перейшли на Facebook. Тобто, ну є, звичайно, і українці, які сидять в ВК, але то їх справа. Наприклад, багато людей зараз вже десь років як три чи чотири чи більше сидять вже на такій платформі з приводу соцмереж, це Facebook, Instagram і TikTok. І для нас нічого цього не заблоковано. Тобто, а у них уже, я знаю, що мобільний трафік в плані YouTube недоступний, також блокування повністю, ну, у них провайдери повністю блокують YouTube і е, будуть штрафувати ті, хто користується цими запрещенными платформами. Типа, ну, потому что это все западное. Ну, як то кажуть, раби всегда будуть рабами, і там нічого в їх головах не зміниш, тому що, блядь, там нема чого просто міняти і нічого їм не докажеш. Я дивлюсь багато людей, хто з України стрімить чат-рулетку, і я дивлюсь, що відповідають вони на питання, чого Р Ф напала на Україну, навіщо це все. Так знаєте, там вже скільки років йде повномасштабна, на жаль, війна, у них в головах нічого не міняється. Просто ніхіра. У них одна і та сама методичка. У них одна і та сама методичка, що вони, блядь, ні в чому не винні, це все Запад, і Запад їх душить, потому що Запад їх не любить. Ну, вони ніколи не визнають своєї вини і якоїсь своєї десь провини, що вони десь в чомусь винні, а вони винні реально, блядь, во всьому, тому що нехер було нападати і пертися в Україну. От. Ну, я думаю, всі вже це зрозуміли, адекватні люди, і побачили всі адекватні, які підтримують Україну, які бачать, що відбувається в Україні, і прекрасно це чудово розуміють. Я думаю, ви, люди, все самі бачите і розумієте, що реально прийшов час українцям розвивати свої платформи, тим паче в нас ресурсів в цьому плані багато, і просувати в рекомендації, це як початківці ютубери, початківці тіктокери, початківці твічери.
Просувати в медіапростір більше україномовного контенту. Тому що просто як було раніше, да, даже вже коли був YouTube U A, чомусь в основному всі дивилися їх канали, ну, може, тому що так звикли. І на цьому фоні україномовного YouTube було дуже, дуже мало. Але, як на мене, прийшов час, щоб україномовний YouTube, україномовний медіапростір, інформаційний простір, відеопростір поповнювався. Реально поповнювався класним контентом, також українською локалізацією в іграх. Наприклад, тут ще тема хочу затронути, чому, на мою думку, додали російську мову в Stalker два, адже це ж гра про Україну, і вона вийшла в період повномасштабної війни. І тут раз в Stalker є російська мова. Як на мене, це для людей з за кордону, тому що є багато людей за кордону, які розуміють, наприклад, ну, свою мову тої країни, де вони живуть, ну, і звідки вони родом, і знають російську мову тільки. От. І щоб просто люди з-за кордону могли то теж е, придбати і пограти в Stalker два. От. Що, друзі, думаю, ви мене зрозуміли, почули, і ви поставите цьому відео вподобайку, підпишитесь на канал, а я для вас викладу це відео.